Щойно відбулося голосування по трьом законопроектам, які стосуються прийняття бюджету на наступний рік. І ще раз ми переконалися, що це не Верховна Рада, це реальний корупційний просто договорняк. Там немає ні честі в цьому парламенті, ні совісті, ні професіоналізму, ні відповідальності перед людьми. Щойно у нас на очах вони домовлялися всі залишки Партії регіонів, Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Радикальна партія домовлялися про свої якісь справи, а насправді реально вони здавали людей. Перший закон був проголосований, і по цьому закону не буде мінімальної заробітної плати для бюджетної сфери 3200, а реально де-факто мінімальна заробітна плата для всіх бюджетників буде 1600. Потім вони включать до 3200 всі нарахування, премії, доплати і дотягнуть для низькокваліфікованих людей, дотягнуть до 3200 з податками. Реально люди на руки отримають не більше, ніж 2400. А потім всі висококваліфіковані працівники бюджетної сфери будуть обраховувати свої оклади не від 3200 мінімальної заробітної плати, а від 1600 фактичної мінімальної заробітної плати. І це призведе до того, що, наприклад, у прибиральниці в школі може бути десь там оклад з доплатами з усім 3200, але у директора школи буде, наприклад, 3500, 3600. Тобто вони, по суті, зробили в бюджетній сфері повну зрівнялівку і реальну мінімальну заробітну плату, від якої йде відрахунок, поставили не 3200, а 1600. Тобто це є великий обман. 3200 – це не мінімальна заробітна плата, а це просто дотягування окремих категорій працівників, низькокваліфікованих, до цієї суми разом з доплатами, преміями і разом з податками. Це обман. Насправді мусило бути по-іншому. Треба було встановити 3200 мінімальну заробітну плату разом з мінімальним прожитковим рівнем і від нього відраховувати всі оклади по всій тарифній сітці для бюджетної сфери. От як людей сьогодні вводять в оману. І крім того, цим законом ще позбавили залишки людей, чорнобильців, афганців, всіх, кого тільки можливо, позбавили будь-якого соціального захисту. Жахливий закон, і мені дуже шкода, що в цьому парламенті за гроші можна договоритися про все. Наша фракція голосувала проти. Другий законопроект, який вони проголосували в першому читанні, вони для сел, селищ і міст районного підпорядкування скинули всі абсолютно зобов'язання і повноваження, але грошей під це не дали. І сьогодні вони не здатні будуть навіть іноді заробітну плату проплатити. От це називається знищення сіл і селищ. І це реально зачистка Практично українців сільськогосподарської землі. І це другий законопроект, за який знову ця більшість проголосувала. Залишки партії регіонів, так само голосувала БПП і Народний фронт. І третій, останній законопроект взагалі вопіющий. Вони не закривали офшорні зони, вони не легалізовували видобуток бурштину, а вони взяли і знову підняли податки на малий і середній бізнес. І таким чином вони зібрали вже останні копійки з малого і середнього бізнесу, середнього класу. І реально вони ці гроші збирають в центральному бюджеті, а потім будуть витрачати на свою масштабну корупцію на рівні високопосадових осіб. Тобто три законопроекти і голосували, ви подивіться, хто за них голосував. Ті, хто більше за все кричить за народ, ті, хто більше за все рвуть на собі сорочку. А реально на кожному голосуванні вас здають. Так само в тому числі, як Радикальна партія. Я просто вибачаюся зараз перед всією Україною, що ви маєте такий продажний, такий корумпований і такий абсолютно незацікавлений в вашому житті парламент. І повірте мені, чим довше вони будуть залишатися, тим гірше буде жити Україна. Виходи у нас є. Ці виходи дуже чіткі і зрозумілі. Це закрити офшори, закрити корупцію, знизити до нормальних рівнів податки, замість субсидій поставити нормальну ціну на газ і замість субсидій підвищити пенсії і заробітні плати за рахунок цих грошей. Ми будемо мати зовсім інший бюджет. Віддати з центрального бюджету гроші на місця, а не тільки віддати видатки, а грошей не дати. І ми можемо з вами дуже швидко підніматися як країна. Но, на жаль, в цьому парламенті все побудовано на корупції. Шансу немає від цього парламенту дочекатися хоча б одного державницького рішення. Дуже шкода. Але нам треба не опускати руки. І нам треба знати, що вони роблять, і боротися з ними всіми можливими заходами. Був тут прем'єр-міністр, який керував головою Верховної Ради і розповідав йому, як порушувати регламент. В принципі, кнопкодави, повний зал, які тиснули за дві, за три, за чотири людини, тиснули ці кнопки. Так низько Верховна Рада не падала навіть в самі складні часи. І тому не доведена наша справа до завершення. І не очищений політичний клас політикум від цього всього непотребу, який вже 25 років руйнує країну. Але не можна опускати руки і не можна не боротися.
Юлія Володимирівна, хотілося б почути вашу думку з приводу сьогоднішнього засідання.
Шановні колеги, запитання.
Регламентний комітет сьогодні вирішив питання по Новинському, фактично не дав жодної рекомендації ані підтримувати, ані не підтримувати зняття депутатського імунітету. І от в четвер вже анонсував голова парламенту Андрій Парубій, що буде це питання першим на порядку денному. А як голосуватимете ви, як голосуватиме фракція «Батьківщина» і чому, на вашу думку, регламентний комітет сьогодні не дав жодних рекомендацій?
Ну, по-перше, абсолютно очевидно, що регламентний комітет сьогодні складається з блоку Петра Порошенка і Народного фронту. Очевидно, що вони не проголосували позитивно за рішення про зняття недоторканності.
Я думаю, що нам взагалі треба задати питання президенту України, треба задати питання голові Верховної Ради, чому в другому читанні не ставиться зміни до Конституції про зняття недоторканності. Справа в тому, що в першому читанні Верховна Рада це підтримала, а далі вони його просто в порядок денний не ставлять і не ставлять на голосування. І тому навколо зняття недоторканності це просто обман. Обман, тому що вони цією недоторканністю, по суті, дають право будь-якому депутату залишити Україну, а потім вони починають за це голосувати. Я переконана, що до четверга вже нікого в Україні не буде. Наша фракція буде голосувати за зняття недоторканності. І ми завжди голосували за зняття недоторканності з депутатів. А крім того, ми в повному складі голосували за зняття недоторканності, зміни до Конституції в першому читанні. І я зараз звертаюся до президента України. Припиніть подвійні стандарти. В вашому праві сьогодні поставити на голосування в другому читанні зміни до Конституції щодо зняття недоторканності з народних депутатів. Поставте. Сьогодні у президента більшість в парламенті. Примусьте їх проголосувати, а не вводьте в оману суспільства штучною, абсолютно фіктивною боротьбою з корупцією. Я думаю, що так люди не планували після революції жити. І такі подвійні стандарти вони не планували сприймати від президента, від голови уряду і від цього парламенту. І саме тому нам треба робити висновки. Нам не можна йти на манівці, слухати олігархічні канали телебачення і знову і знову обирати їх президентів, їх уряди і їх парламенти. Нам нарешті треба цей Гордіїв узел розв'язати.
Ви вже піднімали питання політичної корупції. От хотілося повернутися до політичної корупції в парламенті. От стосовно плівок Олександра Онищенка. І вчора також піднімалося питання про створення ТСК у парламенті, так і з розслідування ось цих грошових оборудок в стінах Верховної Ради. На вашу думку, чи створять ТСК і чи буде дієвим цей механізм для того, щоб якось дати розвиток цьому питанню?
Ну, по-перше, всі заяви Онищенка, всі записи, які він пред'явив, це скандал світового масштабу. По цим записам, по цим заявам очевидно, що головним корупціонером країни є президент, який підкуповував через підставних осіб депутатів, фракції, який насправді навіть оголошував спеціальну свою боротьбу проти прем'єр-міністра колишнього, тобто проплачував піар-кампанію проти прем'єр-міністра. Я не підтримую таких речей категорично. Президент не має права взагалі таким чином себе позиціонувати як замовника корупції. І тому наша фракція буде голосувати за створення тимчасової слідчої комісії. Ми вважаємо, що вона мусить бути створена з нейтральних депутатів, ті, які нові депутати в парламенті, які представляють демократичну опозицію в парламенті, для того, щоб мати можливість чесно розслідувати цю справу. Але я чомусь так думаю, що голова Верховної Ради І ще один раз не поставить тимчасову слідчу комісію на голосування, тому що голова Верховної Ради сьогодні входить в цю владну більшість, яка де-факто покриває корупцію. Не поставлена ТСК по корупції Гонтарєвої і по звільненню Гонтарєвої, не поставлено ТСК, тимчасова слідча комісія, на голосування по корупції навколо тарифів. І все це повноваження голови Верховної Ради Парубія. Я хочу запитати, навіщо пан Парубій стояв на Майданах, якщо він зараз доєднався до кримінальної корупційної більшості і покриває цю корупцію? Я думаю, що суспільству треба задавати запитання президенту, Парубію, Гройсману, доки буде продовжуватися таке приниження України.